Путін вкотре відкрито сказав, що планує воювати та вбивати. Так в Офісі президента прокоментували заяви очільника Кремля на його підсумковій пресконференції. Михайло Подоляк наголосив, вкотре всі мають зрозуміти, що війну вдасться закінчити лише тоді, коли Росія програє.
Він несамовито ненавидить Україну, і це єдина причина широкомасштабної війни. Він також ненавидить багато інших країн і демократій, з якими також хоче розібратися. Тому війна триватиме рівно доти, доки він не втамує свою кровожерливість і не компенсує свою ненависть. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Зараз доєднаємо до розмови Юрія Олійника, це кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Вітаємо вас, пане Юрію.
Доброї ночі.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Юрію, ну от якщо не аналізувати детально, а загалом о те, що казав Путін на своїй типу прямій лінії, то в принципі там сало, мед і все, що ще можна додати до цього, тому що окрім от визнання у тому, що планує і далі вбивати і знищувати, він там вчергове згадує про громадянську війну, це теж соціальна інженерія від Путіна. Він там вчергове згадує пострадянський простір і цього разу Молдову, яка, типу, окей, він каже, ну, ми, типу, змирились з тим, що Молдова не буде частиною пострадянського простору. Ну, якби не 91-й рік, щоб про це казати. От що, окрім зізнання у продовженні вбивств і тероризмі, побачили у цій прямій лінії ви?
Я би хотів прооперувати цю, так би мовити, промову чи виступ, реакцію нібито на запитання різні. Не з точки зору, що там було змістовно сказано, тому що змістовно ми абсолютно нічого не почули. Це продовження тої лінії, що Путін все правильно робить, що, мовляв, ще трошки треба поднатиснути на Україну, ще трошки треба все росіянам, так би мовити, змиритись з тим і попрацювати. І пропаганда та сама, він показує, що він реагує на думки населення, там, але далі буде ця війна СВО продовжуватися, все правильно йде за планом. Тут сутнісно нема про що говорити, це нічого нового. Цікаво тут подивитися з точки зору формального, як це було влаштовано. Тому що ми знаємо, що такі прямі лінії Путіна – це спілкування з народом, так би мовити. Це такий ритуал, який щорічний, в принципі. В кінці року він може в інші періоди відбуватися, коли там був ковідний рік, це було там трошки пізніше. Але Що цікаво, зараз же президентські вибори в Росії. Ми не сумніваємося, що там хто переможе і кому намалюють відповідні результати. Але тут питання, що сама Росія стає менш стабільною, є певне незадоволення тої ситуації складається. Попри великий відсоток тих людей, які сприймають війну, які наживаються на війні, їх сотні тисяч на даний момент, і більше це люди, які отримують в регіонах доплату за вбитих, за поранених, там, які працюють на заводах, які активно відкриваються. Тому Росія може на частину населення спиратись свого, яке підтримує цю війну, і може ВПК свій активно розвивати, на чим вона, на жаль, зараз і працює. Тобто готуватись треба до складного часу. Але з іншого боку, багато незадоволених від економічного падіння, від зависшої ситуації, незрозуміло, що далі буде. І тому влада боїться якихось виступів масових за результатами виборів, які стають вже більш-менш нормою в Росії, такі виступи. Вони спонтанні можуть бути, не направлені на якісь політичні цілі. Але ми бачили це і в Дагестані, і в інших місцях є такі прояви. Взагалі неконтрольованість, можлива, частини оцих ПВК, з якими після бунту Пригожина не було покінчено, я нагадаю вам. Тому що без них, очевидно, важко справитись в якихось точкових місцях, де треба всі зусилля зосередити. І в регіоні. І тому він показує, що на всі навіть гострі питання відповідає. Тому що таких питань, які цього разу були, не допускали просто. Нам в минулих роках там було все дуже формально, чітко, тільки те, що подобається Путіну. А тут ми бачили, нібито з'являються на екрані якісь такі дивні питання, там жорсткі. Частину Путін не відповідає, частину там викривлює. Але факт, що він хоче показати своєму населенню, що влада все знає, все розуміє, але ви ще трошки потерпіть, бо там Україна не права, і треба, і НАТО не праве, і тому нам треба цю справу довершити. Тобто бачимо змістовно, наміри не змінились, але формально свідчення того, що влада відчуває російське зменшення свого впливу на контроль всередині країни.
Пане Юрію, ну от тут, до речі, є й інші думки з приводу пресконференції. Наприклад, політолог Володимир Фесенко написав у блозі про те, що, наприклад, ну, про поєднання двох форматів. Він сказав, що підсумкова пресконференція і пряма лінія, мабуть, зроблена для посилення ефекту, але в підсумку пряма лінія звелася, як пан Володимир пише, до чистої формальності. І він каже, тут, що практично майже не реагував на запитання громадян, які з'являлися, точніше, в рухомому рядку. І навіть російські коментатори, це теж справедливо, назвали це дійство ритуальною подією. Ви кажете, що були незручні запитання, на які Путін відповідав. А що саме було?
Мається на увазі, він на них не відповідав навіть, але вони з'являлися. Тобто вони змушені були показати, що є всякі думки в Росії, і ми про це знаємо, ми на це реагуємо. Тому, може, навіть Путін на щось не відповідає, але ці рядки все одно з'являються. Таке не можна було уявити, ну, буквально навіть рік тому, те, що далі. Тому тут, тобто є певна реальність, на яку вони змушені реагувати, починати реагувати.
2,5 десь мільйони повідомлень під час цієї його типу пресконференції було отримано. Ну, мені здається, кращого розпису у тому, що він все провалив, немає. Теми незмінні, як і 20 років тому. Це там старі трухляві будинки, які не відновлюють, це висока інфляція, це низькі пенсії, низькі зарплати. Тобто, виходить, за всі роки свого правління нічого на краще, а особливо починаючи з 2013 року, зробити він не зміг. На вашу думку, от, а яким чином можна цей негатив у цих 2,5 мільйонах повідомлень в онлайні культивувати у ще більший негатив, щоб от те, про що ви кажете, Кремль бачить зміну настрою, він цього боїться. Між іншим, можливо, тому не було цих живих майданчиків у різних містах Росії, як було раніше, там на його так прямих лініях, бо бояться, що, мабуть, спитають щось, ну, от дуже прям не те. От як максимально, на вашу думку, можна культивувати ось цей негатив і невдоволення, яке існує зараз і якого Кремль боїться, там у них всередині?
Ну, власне кажучи, має працювати Україна, мають працювати наші союзники з донесенням інформації, що реально відбувається, скільки реально вбитих тих же самих росіян, і конкретно по кожному регіону працювати, особливо з національними регіонами. Бачимо зараз досить успішно цю інформацію поширюють і антивладну, так би мовити, діяльність ведуть, скажімо, представники деяких народів Дагестану, які досить впливові вже навіть всередині самого Дагестану, тому що там вже дійшли до блокування телеграм-каналів масових після жовтневих подій. Інших речей багато є діяльності і в тій же самій Якутії, в Бурятії, але треба це підтримувати, фінансувати, давати певний ресурс і давати на те, щоб на це і російською мовою це дублювалося, і мовами цих народів, які там проживають, щоб це доходило, більше зважати на питання, які турбують конкретно регіон, щоб видно було, що влада десь там сидить, свої геополітичні ігрища грається, а тут в конкретних республіках є конкретні проблеми, які не вирішуються, які задавнені. Вони ці проблеми часто спільні, а часто і відмінні.
Тому тут послідовна політика має бути, знову ж таки, частково це робиться, але частково треба більше ресурсів, більше зусиль на це.
Пане Юрію, а як ви вважаєте, чи варто зараз замислитись, скажімо так, миротворцям, так, на Заході та й в Україні, які закликають негайно сісти за стіл переговорів з Путіним? І на вашу думку, чи потрібні дійсно Путіну переговори, або він знову висуває ультиматуми?
Ну, дивіться, насправді Путіну переговори потрібні, Росії треба з одного передишка така. Хоча, звичайно, вони навчились позиційну війну вести, вони розкачали дуже сильно інтенсивність військово-промислового комплексу, не тільки про закупівлю там в Кореї, чи в Китаї, чи в Ірану, якісь китайську допомогу, але й їхні заводи дуже активно зараз, і виробництво ракет, і виробництво танків. І вони можуть цю війну вести, але все-таки це великі збитки для частини російської еліти. Це дуже було бажано якесь положення і передихнути, частину санкцій зняти. Тому, звичайно, ця лінія змушення Заходу та України до переговорів, вона незмінна. Ми розуміємо, Путін говорить відкрито, це ще спрямовано як і на свій народ, так і на оцих різних, так і на Захід, щоб показати Заходу і Україні, що вони монолітні, російська влада незмінна, з нею, тому давайте вести переговори, бо вони самі не здадуться, мовно кажучи. Не... Тому тут певна така ще грає.
Пане Юрію, наостанок ще тему Сполучених Штатів з вами хочу обговорити, тому що буквально декілька днів тому перспективи на те, що до кінця цього року ми отримаємо конкретику по грошам від США, вони спочатку танули, а потім знову з'являлись, бо було незрозуміло, ідуть парламентарі американські, ну, на вихідні у відпустку чи не йдуть. Ну от наче не йдуть, робота триває. Ну от відклав канікули, щоб ще раз проголосувати за допомогу Україні. Ваша оцінка шансів і що може повпливати негативно і позитивно? У нас буквально 1,5 хвилини.
Ну, власне кажучи, мене 60 на 40, я би сказав, тому що є більша ймовірність, що це все продавлять цю тему, тому що більшість конгресменів все-таки це підтримує, розуміє, що треба стримувати Путіна. Але велике небажання тих же самих демократів йти на компроміс щодо закриття Америки, власне, за що торгуються республіканці, кордон з Мексикою проти мігрантів. Тому велика ймовірність, що це питання все-таки буде вирішено, але, можливо, навіть вже в січні. Тому що це і будуть ці кілька тижнів такі завищі. Тому що, хоча на краще, звичайно, але цей момент не слід відкидати.
Ну, тобто, якщо поставити, скажімо так, в цьому питанні крапку, ну от Чак Шумер, лідер демократів у Сенаті США, про що пише The Hill, наприклад, він каже, що повернеться Сенат до роботи в понеділок у надії отримати угоду щодо кордону, щоб розблокувати допомогу Україні до Різдва. Ви кажете про січень. Чи реально до Різдва?
Ну, я ж кажу, варіанти є. Якщо цю угоду підтримують вони щодо кордону, і це дійсно завтра, післязавтра побачимо ці результати. Але можливий варіант, що все ж таки це не буде досягнуто так швидко. І тому ну, ми повинні розуміти ризик і допомога залишатиметься, але її інтенсивність може все-таки зменшитись в наступному році. Тому тут треба думати теж Україні більше про інших союзників, про покладання передусім на власні сили. Тому тут комплексне питання.
Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що доєднались до розмови. Юрій Олійник – це кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Він був на прямому відеозв'язку.